Привіт! Я тут надумала зробити собі підбірку для штанців і шортів, які можна було би пошити найближчим часом, тобто весна і літо. І відразу хочу сказати, що в описі під цим відео я буду залишати всі посилання, плюс, якщо я якусь викрійку перевіряла вже на каналі, то я буду лишати посилання, щоб ви могли глянути, як викрійка сідає в реальному житті. Ось ці всі викрійки – це, по суті, палаццо, але вони всі трошки відрізняються одна від другої. Почнемо з Peppermint Mac. Я вже цю викрійку відшивала, навіть відшивала не тільки в макеті, а й в готовому вигляді. Одне з моїх минулих відео я повністю відзнімала детально, якби то можете глянути, як вони сідають в реальному житті. А сідають вони просто бомбічно. Дуже рекомендую цю викрійку, дуже класно сідає майже на всі типи фігур. Єдине, що може на зріст 1,60 м погано сяде, тут треба дивитися. Викрійка від Tiana Closet, я її теж пробувала, і тут іде невідповідність картинки і викрійки, але викрійка годна, викрійка класна, але якщо на картинці це більш такі прямі вузькі штани, то в реальності ці штани такі дуже максі широкого об'єму. Тобто, якщо ви хочете такі прям палаццо-палаццо, широкі, великі, класні, то ця викрійка дуже класно підійде. Наступна викрійка від Mood, вона часто зустрічається на англомовному ютубі, тобто якщо пошукати по назві по цій викрійці або просто ввести Mood Fabric, то ви побачите декілька відео, дівчата неодноразово вже відшивали ці штанці, тобто їх можна знайти по тому, як вони виглядають. І остання викрійка з Palazzo – це новий для мене сайт. Я хочу спробувати цю викрійку на перевірку, може найближчим часом вона вийде. Мені цікаво, як вона сяде по попі, бо от якщо брати Peppermint Mac, то там немає кишень і немає рельєфів. Тобто тут вже треба буде гратися з моделюванням, а це декілька макетів відшивати, ну така трохи заморочлива робота. Тому я хочу спробувати цю викрійку і подивлюся, як вона сідає, і вже подивлюся, чи все-таки треба моделювати від однієї викрійки, чи можна взяти цю. Далі я собі зберегла ось такі спортивні штанці. Тут дві викрійки від Tiana Closet. Перша викрійка, вона більше така спортивні штани до лосин, тобто щоб животик був гарний. А друга викрійка, мені здається, класно підійде під такий піжамний сет домашній, з кулірки, тобто максимальний комфорт вдома. І останні штани в мене є схожі, і я дуже хотіла давно спробувати таку викрійку. Я бачила таку викрійку ще на одному з сайтів, але я поки шукала підбірку на це відео, я щось не знайшла. Мені здається, подібні штанці є ще або на Tiana Closet, або на Mood Fabric. Але щось я шукала, шукала, не знайшла. Хочу спробувати цю викрійку, хочу глянути, як вона сідає. Бо такі штанці, вони дуже легко шиються, вони дуже прості і при цьому дуже зручні. Викрійка штанців скіні. Є ось такі дві моделі, але від Tiana Closet я бачу, що тут низька посадка, але там інколи картинка і реальність воно відрізняється, тому обов'язково шити макет.
Я не знаю, чи я найближчим часом буду таке шити чи ні, але зберегла собі, бо я люблю час від часу носити скіні і думаю, потім таки пошию. Але я би хотіла спробувати пошити скіні саме з високою посадкою. І ось ця викрійка, мені здається, гарно сюди впишеться. Сайт називається, здається, зараз Unfiltered Pattern. <laughs> Я і моя англійська. I have a good pronunciation. Далі велосипедки і лосини, тобто схожі викрійки, тільки лосини вони подовжені, а велосипедки вони короткі. Тобто тут просто треба дивитися, яка викрійка гарніше сяде. Переходимо до шортів. Викрійка від Mood Fabric. Мені сподобалось тим, що вона без гульфіка, інколи не хочеться гульфік шити. І ось ці шорти, вони, якщо їх подовжити, можуть вийти такі непогані штанці з льону. Тобто мені подобається оця лінія по талії, доволі симпатично виглядає. Далі викрійка від Peppermint Mac. Вона трошки відрізняється, так як тут спереду іде так плоско по тканині, а позаду йде резинка. <laughs> Тому я вирішила додати таку викрійку собі, вона так трошки відрізняється, інколи хочеться щось таке спробувати. І викрійка шортів ще бермуди. Знаю, що раніше були популярні, чула щось таке, що вони знову будуть до нас повертатися, тому зберегла, хай буде. Далі, штанці карго, які минулого року були скрізь. <laughs> Може, ви з тих людей, які дуже пізно підхвачують моду, то ця викрійка для вас. <laughs> Далі, штанці кльош на високій посадці. Мені подобається, що тут висока посадка, а от, в принципі, по боку, там кльош, не кльош, його можна собі під себе редагувати, як хочеш. Остання викрійка з сайту Mood – це отакі прямі штани. І, чесно кажучи, я не знаю, як до цієї викрійки ставитись. Мені цікаво спробувати пошити макет, бо по фотографії таке, чи то штани завеликі для цього манекену, чи то викрійка отак от сідає. Да? Тут видно, що є такі косяки в районі тазу, так що непонятно. Мені б хотілося мати отаку базову викрійку штанів прямих, щоб можна було не гратися оце, не совати лінійкою туди-сюди, щоб була просто готова базова викрійка прямих джинсів. Може, це вона і є. Надо пробувати. І останній слайд в нашому відео. <laughs> Це вироби на резинці. Штанці з Peppermint Mac і шорти з Peppermint Mac я перевіряла, вони є на сторінці. Штанці сідають гарно, але там трошки мені не подобається технологія пошиву, бо треба або кишені змінювати, але краще я би просто додала відрізний пояс. Трошки змінила би спосіб пошиву. А от шорти ідеальні.
Не дать не взять. Теж їх перевіряла, теж залишу посилання на відео. І також остання викрійка від Tiana Closet, це доволі нова викрійка, за останніх півроку вийшла, я її не перевіряла, але мені подобається, як вони виглядають. І якщо вони в реальності такі, то дуже класна викрійка. На цьому у мене все. Дякую, що були зі мною. До наступних відео. Пока!